Ми з вами говорили про те, чому на роботі дуже хуйово бути хорошим. Ми з вами говорили про те, чому люди, які, типу, хороші хлопчики, дівчатка закінчують просто жахливо. І насправді я дуже хочу записати відео окремо на цю тему, проте, на, типу, я навіть не маю, не хочу мати якийсь чіткий меседж, тому що проблема насправді не в тому, хороші ми чи погані, чи скільки ми заробляємо, чи ким ми працюємо. Проблема в тому, що є якісь речі, які приводять вас до успіху в житті, а є, які не приводять. І повірте, в дуже благополучних країнах з великою, ну, типу, з адекватною економікою і з класним ринком праці я знаю не менше нещасних людей, в яких все пішло через жопу, тому що насправді їх все життя готували до того, що вони будуть не тими, ким вони хочуть бути, і що вони будуть вдовольняти якісь чужі очікування. І тут я хочу, типу, себе спитати, а, ну, типу, дуже багато при цьому ми говорили з ними про, типу, виховання, як виховувати дітей. Вони кажуть, типу, правильно. Я кажу, правильно це як? Ну, типу, щоб дитина виросла ким? Щасливою, багатою, успішною, чи просто, типу, там, достойною людиною. Теж в кожного будуть свої зайоби. Мораль — це теж дуже дивна історія. Тому це відео, ну, скоріше так, меседж дуже простий. Е, зрозумійте, що веде вас до успіху, до вашого особистого успіху, чого ви хочете. І не робіть того, що вам не потрібно в житті. Ніхто не буде оцінювати вас за десятибальною шкалою, не буде ніякого табору. Я не кажу, а, типу, закон порушувати, але це реально дуже важливо.